Перший крок ми зробили, підросли і помудріли. Час іде, а ми за ним, до незвіданих вершин.
Продзвенів дзвіночок і сміється в небесах сонце, як ніколи. В мами сльози на очах, я іду до школи. В мами сльози на очах, я іду до школи. А у школі, а у школі є веселка кольорова і найкраща в цілім світі перша вчителька моя. А у школі, а у школі не сумуєм ми ніколи, бо учора дошкільнята, а тепер одна сім'я. Прощавайте, іграшки, гомінкий садочок, кличе в класи дітлахів золотий дзвіночок, і сміється в небесах сонце, як ніколи. В мами сльози на очах, я іду до школи. В мами сльози на очах, я іду до школи. А у школі, а у школі є веселка кольорова і найкраща в цілім світі перша вчителька моя. А у школі, а у школі не сумуєм ми ніколи, бо учора дошкільнята, а тепер одна сім'я. А у школі, а у школі є веселка кольорова і найкраща в цілім світі перша вчителька моя. А у школі, а у школі не сумуєм ми ніколи, учора дошкільнята.
Однокласниками стали. В класі першому вчимось. Всі нас учнями назвали, ми тепер великі ось.
Ми старанні.
Ми веселі.
Ми розумні. Ми найкращі. Ми активні. Ми дружні.
Ми старанні. Ми галасливі.
Ми красиві. Ми просто клас. Моє о.
Час летить вперед невпинно, грудень на дворі, вже сотий раз до школи ми прийшли сьогодні всі.